Всім доброго ранку. Програма "Ранок на Лтаві" триває.
Продовжується, так. Ми дочекались нарешті в студії гостей, довгоочікуваних наших гостей. Це Ольга Агеєва, заступник голови правління Полтавського обласного відділення Українського фонду культури.
І я з твого дозволу продовжу.
Давай.
І чарівні маленькі учасниці міжнародного конкурсу краси і талантів під назвою "Снігова королева" Поліна Демкова і Юстина Зуй. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас, наші чарівні гості красуні.
Доброго ранку.
Поговоримо про здобутки юних талановитих дівчат. Поговоримо про те, які ви нагороди привезли до Полтави. Повернулися ви з міжнародного фестивалю "Снігова королева". Вже весна. "Снігова королева", зрозуміло, що фестиваль був взимку. А де він проходив, розкажіть про нього і коли ви повернулись до Полтави?
Фестиваль проходив у місті Вільнюс, це Литва, проходив останній тиждень лютого. Це традиційно для цього конкурсу. Це найчисельніший конкурс у Європі, в якому приймають діти з майже всіх країн. І, ну, цього року географія була більш ужчою, і були тільки 5 країн представлені. Це Україна, Білорусія, Литва, Латвія, Естонія. Але кількість учасників була понад 120 чоловік.
А з Полтави велика делегація була?
З Полтави було 3 чоловіки і ще була дівчина з Кривого Рогу. Тобто це у нас з України, на жаль, була нечисельна делегація, але головні нагороди забрала Україна.
Які нагороди? Розкажіть про це детальніше.
Нагороду у нас Поліна перемогла у середній віковій категорії, Юстина в молодшій віковій категорії, а Олександра, на жаль, вона зараз захворіла, перемогла здобула саме найвищий титул "Снігова королева". Це у віці дівчаток від 15 до 22 років. Це дуже, ну, вагомі такі нагорода.
А середня і найменша група, який там віковий ценз?
Там саме найменша міні-група – це 4-6 років, потім 7-9 років і потім вже 11-12 років, де безпосередньо перемогла Поліна.
Конкурс цей "Снігова королева" проходить щороку, так?
Щороку, так. І наступного року буде ювілейний конкурс, 10-й конкурс. Цього року 9-й конкурс, а ювілейний буде наступного року, і ми сподіваємося, що ми теж зможемо прийняти участь у ньому.
А хто є організатором цього конкурсу?
Організатором є наші давні друзі, це Литовський фонд згоди. Разом з ним ми проводимо дуже багато заходів як на території України, так і на території Литви.
Так, наших глядачів зараз закликаємо звернути увагу на відеостіну. Можна прокоментувати.
Тобто там, де ми з прапором України, це презентація нашої делегації безпосередньо на конкурсі. Там, де прапор України, це зустріч у посольстві нашому, це офіційна дипломатична зустріч, які проходять завжди, коли ми відвідуємо місто Вільнюс.
Так. Угу.
Українське посольство нас з радістю приймає, і діти мають змогу поспілкуватися чи безпосередньо з послом, чи з співробітниками посольства, з аташе по культурі, поділитися своїми враженнями, там, задати якісь питання.
Чудово, чудово. А погляди зсередини хотілося б почути наших маленьких гостей студії. Дівчата, схоже на те, як все ми бачимо на екранах у кінофільмах. От конкурс краси, як він відбувався. Що для вас було найяскравішим? Розкажіть. От ви повернулись додому, всім своїм друзям, ви про що розповідали?
Ну, дуже було багато учасників.
Так, ну багато людей ми зрозуміли. Враження, настрій.
Ну, гарні.
Друзів нових знайшли?
Знайшли.
Знайшли. Що найбільше запам'яталося, поки там перебували?
Не знаю.
Ну, я вважаю, що напередодні конкурсу в нас дуже відрізняється вміння там дефілювати по сцені.
Все, багато вражень.
Нам литовці давали майстер-клас для всіх дітей.
Угу.
Да? Вони зібрали всіх дітей наших і вчили їх ходити так, як у них, це згідно з їх вимогами.
Угу. Угу.
Це дещо відрізняється від наших стандартів, українських стандартів. Я думаю, що це було найважче, тому що це було напередодні конкурсу ввечері, да, а зранку треба було вийти і продемонструвати те, що вони запам'ятали. І ми ввечері в готелі все це тренували, так?
Ну, от ми уявляємо, що там, приміром, українська модель іде по одній лінії, там ніжка через ніжку, там так спокусливо стегнами і так далі.
Угу.
А як все в Литві?
А в них більш стримано це більш офіційно і дуже багато там зупинок вони роблять. Це дуже повільно, вони дуже повільно рухаються. У нас це не прийнято робити.
Ясно. Поліна, які враження?
Я була дуже вражена тим, що я здобула багато
Друзів, напевно.
друзів, подружилась з ними. Потім ще я узнала
Вражень багато, так, напевно, було.
Вражень.
Ми зрозуміли, що вражень просто через край. Скільки вже хто перебуває в індустрії краси? І про Олександру теж згадаємо.
Олександра до нас прийшла ще років 10, тобто вона вже 5 років і зараз пробує себе у ролі викладача, ділиться своїм досвідом з менш юними моделями.
Угу.
<clears throat> Поліна в нас займається рік, але вже в неї це був п'ятий конкурс і перший, в якому вона здобула нагороду, здобула першу корону.
Угу.
Це для неї, я думаю, вважаю, що найприємніші спогади і враження – це перша така вагома корона. Юста вже 3 рочки в нас, вона перший раз взагалі прийшла до нас, і коли їй виповнилося 3 роки, вона така була
Балован.
дуже балована, неслухняна дівчинка, да, неслухняна дівчинка, а потім подорослішала і знову прийшла до нас і теж активно приймає участь у всіх наших заходах, приймає участь у конкурсах, але європейський конкурс в неї найперший, це такий, де вона спробувала себе у якості моделі, маленької
Балована, сама про себе сказала Юстина.
Які були конкурсні епізоди, які з них були найяскравішими?
моделі. Ну, відрізняється від наших. В них обов'язково є вихід, коли дівчатка чи хлопчики показують свій стиль, відповідаючи новим тенденціям моди. І цього року була тематика Crazy Style. Ну, тобто, що
Угу.
Цікаво.
Щось божевільне.
да, щось божевільне, Леді Гага, там щось таке. І європейці дуже креативно підійшли до цього, ми більш скромніше в цьому напрямку. Потім стандартний вихід у вечірньому вбранні і також вихід бал-маскарад був.
Угу.
Да?
Що на балі маскараді представляли?
Тобто,
Які сукні? Дівчата, розкажіть.
Ну,
Нам же цікаво знати.
який образ в тебе був?
На маскараді.
На маскараді, який в тебе образ був?
ну, так.
Ну що,
Отакий.
А такий.
снігової королеви, да? Сучасної снігової королеви,
Новорічний.
А, новорічний.
новорічної.
Ну, конкурс взимку проходив, так, ви нам поза ефіром зізналися, що ви 29 лютого повернулися. Отак у справах, у справах, нарешті ми тут в студії зустрічаємось, говоримо про ваші перемоги. Чомусь, коли про Леді Гагу згадали, мені пригадався її костюм із м'яса.
Із м'яса.
Такого не було.
Ні, такого <laughs> не було, да.
Що ще запам'яталося? Була розважальна програма?
Була розважальна програма напередодні у місті Вільнюсі. Дівчата частково самі собі організували, тому що не перший раз у Вільнюсі. І потім ввечері в готелі, де мешкали всі майже учасники, вони спілкувалися, обмінювалися думками, ділилися досвідом. Да, дівчата?
Що дає дітям, на вашу думку, от саме цей конкурс? Він сильний?
Так, це впевненість, по-перше, впевненість в собі, можливість, як і на всіх конкурсах, отримати нових друзів і, безперечно, можливість побувати у ролі маленьких дипломатів, юних дипломатів, тому що не всі конкурси дають змогу побувати у посольстві, поспілкуватися з такими людьми високого рангу. А тут завжди це є невідмінною частиною складової конкурсу.
От цікаво, а буває, що батьки приводять дітей і говорять, що зробіть з нас <laughs> маленьку цукерочку чарівну. А буває, що діти приводять батьків, я хочу займатися і там будувати модельну кар'єру?
Ну, от, в цьому випадку дітей, тут скоріше діти прийшли, тому що Поліна, у нас була дискусія з приводу того, що поїде вона на цей конкурс, не поїде. Вона сказала: "Я хочу". Тому що до цього було не дуже був негативний досвід участі, а в цей "я хочу, я буду приймати участь". І напередодні ми з нею розмовляли, і якщо ти будеш повністю працювати, віддаватися на 100%, тоді ми будемо готуватися, вона мені пообіцяла. І приємно всіх здивувала своїм результатом. Так, Поліна?
Ну, але без підтримки батьків, звичайно, нічого би не вийшло. Роль батьків величезна.
Зрозуміло, зрозуміло, да. Без батьків, без маминої, зокрема без папиної підтримки. Да, папа завжди <laughs> поряд і підтримує.
Так, а є змога брати батьків із собою на конкурс? Чи вони тут чекають?
Юстини батьки приймали участь і вийшли на сцену, там їх не дуже видно <clears throat> на фото.
Але вони там є.
Да, вони там є. Юстини батьки дуже активно приймали участь. Поліна вже доросліша, вона сама поїхала з нами.
Угу.
А Юста і батьки дуже підтримували, дуже вболівали. Прапор України завжди був у залі.
А чи є якісь рекомендації, спеціалізована література для юних моделей? От нас дівчата дивляться такого ж віку, як і наші гості. Де брати рекомендації стосовно образу, дієти?
Інтернет, майстер-класи зараз є.
Угу.
Да, в інтернеті дуже багато відео і стосовно маленьких моделей, як підібрати образ, як правильно мейкап зробити. Але, в принципі, в європейських конкурсах заборонено маленьким дітям і моделям робити мейкап.
Угу.
І це дуже, на мою думку, дуже правильно.
Угу.
В них за це знімаються штрафні бали. Є певні вимоги до костюмів, є певні вимоги до зовнішнього вигляду, до волосся, і за це все штрафується.
Зрозуміло. А зі стилістами працюєте? Вони допомагають дівчатам?
Безперечно, працюємо.
У Юсти мама є і стиліст, і візажист, і вона так, да, тут є легше в цьому напрямку, і вона підбирає образ і допомагає і з костюмами, і вона давно-давно вже займається і викладає у нас візаж.
Коли ви присіли на наші зручні диванчики, ми не могли не помітити цього яскравого червоного альбому.
Книжку.
Що це, дівчата, розкажіть, Юста, зокрема.
Портфоліо.
Портфоліо. Давайте трошечки погортаємо. Що таке портфоліо, розкажіть нам.
Ну, там, де всі мої фотосесії.
Так, а скільки вже фотосесій в тебе було, Юста?
Не рахувала.
Багато? Ну, тобто не одна, не дві, не три, а набагато більше.
Багато.
Ну, показуй нам.
Вже десятками рахується.
Показуй найулюбленіші світлини.
Вже в ній така дуже була вагома фотосесія, це у Барселоні для каталогу одягу, дитячого бренду одягу, знімалися у Барселоні.
Угу. З іншого боку, потрібно, мабуть, це розгорнути.
З іншого боку, я, да, вважаю.
Ну, ось така.
От давайте всім покажемо. Одна з найулюбленіших фотографій, так розумію.
Так.
Просимо зараз нам допомогти наших операторів і режисерів. Ось вона, Юстина Зуй. Так, все добре видно нам. Угу. Портфоліо. Все як
Це в Барселоні.
Оце в Барселоні, оце Барселона, да, це якраз Барселона йде.
по-дорослому. Це якраз в Барселоні. Давайте я буду так інтуїтивно <laughs> гортати, показувати.
Це полтавська зйомка, теж каталог весільних суконь маленьких. Тобто Юста працює ще як рекламна модель.
Угу. Ну, а де навчаєтесь? В якій школі, в якому класі?
Це теж Барселона. В 37-й школі в третьому Б класі.
Друзі знають, чим займаєшся?
Так.
Що говорять, як реагують? Ти зірка в класі? <laughs> По-чесному.
Ну так.
Ну, так, скромність, вона заважає. <laughs> Особливо в цій справі. Ось ще така гарна світлиночка.
Новорічна була фотосесія.
Новорічна фотосесія. Ну і не дарма конкурс, з якого ви нещодавно повернулись, називається «Снігова королева». Ну, досить цікаво переглядати, правда, і дуже гарно все. Бажаємо нових успіхів. <laughs> А що би порекомендували дівчатам, які нас дивляться і хочуть також побудувати модельну кар'єру?
Дівчата, що ви порекомендували?
Дівчата, що б ви сказали дівчатам, які теж хочуть так, як ви? Що ж порекомендувати? Можливо.
Якщо вони хочуть стати моделями, то треба піти в модельне агентство, так вони навчаться бути більш
І розкутими, і впевненими, я так думаю.
Не боятися.
І тоді їм легше стати буде моделями.
Тобто потрібна підтримка і професійний погляд.
Да. По-перше, бажання.
Так.
Перше бажання.
Найголовніше.
Найголовніше бажання дитини, людини, а потім вже все інше. Якщо буде бажання, не бажання батьків, а бажання дитини, тоді вона, Да, в неї все.
Саме дитини. Ну, І не обов'язково, що це в подальшому буде модельна кар'єра, але ось це особистісне зростання, оця впевненість у собі, краса, відчуття прекрасного, стилю.
Да, так.
Все це
Буде, все це вона отримає.
Все це буде, дівчата, майте на увазі, і батьки також зверніть на це увагу. Ось такі вони юні наші чарівні красуні ділилися своїми позитивними враженнями про конкурс міжнародний «Снігова королева». Говорили ми про перемоги разом із керівником, звичайно, шановні друзі. Я нагадаю, що гостями нашої студії були заступник голови правління Полтавського обласного відділення Українського фонду культури Ольга Агеєва і наші дівчата, учасниці міжнародного конкурсу краси і талантів «Снігова королева» Юстина Зуй і Поліна Демкова. Ми дякуємо вам.
Дякуємо, що завітали.
Дякую вам і вам.
Дякуємо, приходьте ще і нових вам перемог. І вдалого дня!